Привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні разом з вами оформлю свій планер Bullet Journal на липень. У мене вийшла тепла ягідна тема, тож приємного перегляду. Минулого місяця я використовувала стікери, наклейки, скотчі, щоб швидко та мінімалістично оформити розвороти червня. Тему я вибрала дуже просто – це те, що мене оточує. В червні я по-новому подивилася на квіти маків, на всю ту красу та витонченість їх пелюсток. Нині ж у нас закінчується сезон полуниці та починає дозрівати малина. Саме ці ягоди і стали моєю темою липня. Тут, на ділянці біля будинку батьків, у нас висаджено кілька видів малини. Є як звичайнісінька, так і з великими червоними ягодами, так і надзвичайно солодка біла. Вже встигла спробувати перші спілі ягоди. На головній сторінці місяця вирішила намалювати рослину малини з листочками, квітами та, звичайно ж, ягодами. Не могла до кінця визначитись із товщиною лайнеру для основної обводки рисунку. Обрала на 0,3 мм, але мені здається, що треба було брати меншої товщини. Спочатку малюю листочки та квіточки, а наприкінці переходжу до найвідповідальнішого – ягід. Мені було важливо намалювати їх схожими на реальні. І це майже вийшло. Точніше, вид більшості ягід мені подобається та влаштовує. Найтоншим лінером на 0,05 мм проходжуся по всьому малюнку, щоб додати деталей. Також за допомогою такої лінійки додаю два кола, які будуть об'єднувати кілька моїх розворотів. А праворуч готую місце для назви місяця. Вирішила її зробити за допомогою штампиків. Дуже важко це ось так робити одразу в блокнот, ще й під час зйомки. Переживала, щоб все вийшло. І напис вліз, і щоб плюс-мінус було рівно. На мій превеликий подив, у мене вийшов прямий ідеальний напис, чому я дуже зраділа. Наразі перейдемо на наступну сторінку, де насамперед розкреслюю таблицю для планування цілого місяця. Дуже сподіваюся, що ми з чоловіком зможемо повернутися додому, хай і з не до кінця закінченим ремонтом. Знаю, що ми його нормально так затягли по часу, а також є ще незакриті питання, але не терпиться все доробити і думати вже за декор та облаштування нашого маленького сімейного гніздечка. На цій сторінці я теж намалювала малину, але вже більшого розміру. Навіть не знаю, якийсь малина-гігант вийшла, але треба ж було якось прикрасити сторінку. Під таблицею штампами друкую напис «Цілі», які пропишу трохи згодом. Тут теж напис вийшов рівним. Мій чоловік жартує, що я вже набралась досвіду в цьому занятті. Приклеюю на порожнє місце праворуч тонкий салатовий скотч і у випадкових місцях кружечки різних відтінків.
Ще довше думала над тим, варто чи ні розмальовувати самі ілюстрації. Та якщо так, то повністю чи частково. Вирішила розфарбувати самі ягоди двома відтінками – світлим і темним, щоб додати об'єму. Вибачте мене за хитання у кадрі, я дуже хотіла спіймати побільше денного світла, намагалась максимально це виправити. А з якими ягодами чи чимось іншим у вас асоціюється липень? Мені буде дуже цікаво дізнатися. На наступних сторінках розміщу свої трекери. Спочатку приклеюю вирізки з листочка в клітинку для моїх трекерів звичок. Щомісяця аналізую актуальність відстеження кожної із них. Наприклад, я не очікувала, що буду настільки завантажена ремонтом, тож у червні наївно вважала, що зможу знайти додатковий час на вишивання хрестиком. Але, як виявилося, в мене не те, щоб на вишивку, на читання і заповнення планера часу не вистачало. Особливо з того моменту, коли ми почали повністю контролювати процес ремонту. Тому поки що прибрала цей пункт трекера до ліпших часів. Ниже відстежуватиму свою енергію вранці, продуктивність і години сну. Цікаво щоразу аналізувати ці графіки та діаграми наприкінці місяця. Мені дуже подобається вигляд заповнених розворотів. До речі, якщо вам також подобається таке, то в минулому відео я показувала заповнені розвороти за 2 місяці, тож запрошую до перегляду. Нарешті починаю прикрашати розворот. Праворуч у куточок вирішила приклеїти свій девіз на липень. Найприємніша подорож – це повернення додому. Тепер по діагоналі приклею невеличкі прямокутники салатового кольору. З оформлення лютого у темі полуничок у мене залишилось зовсім небагато стікерів із ними. Вирішила, раз у мене знову ягідна тема в тій же кольоровій гамі, то можна й додати і їх. Липень виходить досить яскравим. Як на мене, саме так і має виглядати літній місяць. А в момент зйомки цього відео у нас почався сильний дощ на вулиці, тож було вдвічі приємно відволіктися на таке оформлення. На третьому розвороті вирішила відвести місце для спогадів про місяць, але не тільки. Хочу спробувати дещо новеньке. Спочатку розкреслюю таблицю для записів. Цього разу клітинки в мене розміром 3 на 3 см. Записую тут думки про події, зустрічі, покупки і просто емоції за день. Виходить міні-особистий щоденник у планері. Додаю датери зеленого кольору. І ділюся тим, що побачила у відео на каналі Мрій та Дій, та хочу спробувати. Ця методика схожа на колесо балансу. Зверху прописала свої сфери життя, Наприклад, робота, хобі чи друзі. І якщо за день я займалася цими сферами, то ставитиму позначку. Так наприкінці місяця побачу сфери, які в мене просідають. Тому що просто поставити бали від 1 до 10 для колеса балансу у мене не виходить. Мені потрібна хоч мінімальна статистика. Прикрашаю сторінки теж салатовими смужками, скотчем та роздруківками ягід малини. Мені сподобався результат із просто чорно-білими ягодами, але вирішила їх також розфарбувати, як і попередні. І залишається останній розворот із цього відео. Вже розкреслила таблицю для трекера телеграм-каналу, в якому, до речі, намагаюся робити корисні та цікаві пости, тож приєднуйтесь до нас, буду завжди вам рада. Нижче мій трекер для Ютуба. Як ви могли помітити, я поступово повертаюся до тієї кількості відео, яка в мене була до переїзду. Намагаюся знімати щось цікаве, тому буду дуже вдячна вашій підтримці у вигляді лайків і підписок. Це мотивує мене не зупинятися. Праворуч просто підписую свої стандартні блоки – серіали, досягнення місяця та нотатки на майбутнє. Вирішила доповнити розворот намальованою вручну малинкою. Мені здається, що вона тут чудово вписалася. І ось такий липень у мене вийшов. Як вам моє оформлення? Пишіть у коментарі. Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі та Телеграмі. Це величезна підтримка. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимося вже у новому відео. Всім па-па!